Перед виборами 25 жовтня стоять два основні завдання. Перше – перезавантажити, переобрати всі місцеві ради від сільського депутата до голови сільської, селищної, міської, районної ради, всіх рівнів. І друге, не менш важливе завдання – це запустити процес децентралізації реально. 159 об'єднаних територіальних громад на Україні, із них 10 в Чернівецькій області, вперше йдуть на вибори для того, щоб об'єднатися і жити відповідно до планів децентралізації влади в Україні. Тобто щонайменше дві сільські громади, дві сільські ради, а то і 6-7 об'єднуються в єдину. Буде не 2-7 сільських голів, а один. І буде депутатів в 7 разів менше. А всі завдання, які стоять перед сільськими радами і об'єднаними територіальними громадами, залишаються або ще й зростають. Це ми ще не віддаємо собі до кінця належне, наскільки це важливе, наскільки це актуальне і як це важко зробити. І вже в процесі виборів воно десь, не дай Бог, стукаю, та може виплисти. Тому що дуже важко проводити вибори, дуже важко об'єднувати, коли різні політичні сили виступають не з єдиної позиції, що об'єднання і децентралізація потрібні, а виступають з точки зору того, що це не потрібно і воно шкодить. Коли поляки йшли на вибори у якому там 89-му році, всі ліві, праві, центристи виступали з єдиною ідеєю: децентралізація потрібна, децентралізація за. І як би потім влада не мінялась, хто б не приходив, але вони всі проводили політику децентралізації. У нас, на превеликий жаль, цього немає.